З нами на зв'язку боєць територіальної оборони, міністр інфраструктури України від шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки Володимир Омелян. Пане Володимире, раді вас вітати. Слава Україні!
Вітаю вас в студії, героям слава.
Пане Володимире, як завжди, говоримо з вами в межах допустимого про ситуацію на фронті, наскільки зараз вона динамічно чи не динамічно змінюється. От нам пригадується, що буквально днями російські пропагандисти принаймні вкидали інформацію про запорізький напрямок, казали, що там вже все почалось. Потім Пригожин, який казав, що теж там десь другого травня рух українських військ пішов в наступ і так далі. Що із цього правда, а що просто те нагнітання, яке дозволяють собі росіяни?
Цитуючи ворога, ми ще навіть не починали. В росіян насправді панує паніка. Ми бачимо, що Пригожин звернувся вчергове до військового керівництва своєї держави. Фактично дві треті його слів – це були матюки. Немає снарядів, показував тіла вбитих вагнерівців. Я думаю, що таких тіл і такі поля всіяні їхніми тілами будуть тільки збільшуватися. Росія однозначно програє. Єдине, ми всі повинні пам'ятати, що війна триває. І вчора мирне спостерігання Б П Л А над Києвом ще одне свідченням того, що це все серйозно.
Пане Володимире, враховуючи, що навіть з вашого вікна видно, що вже все зелене, та ми розуміємо, як погода динамічно змінюється, і Збройні сили України, та наш ворог теж, він же чекав погодних змін. Чи якраз те, що зараз відбувається на так званих ґрунтах, допомагає вам виконувати свої бойові завдання? Бо розуміємо, що все ж таки була така умовна сезонна пауза.
Ну, безумовно, стає трошки краще, стає трошки тепліше, але я не думаю, що саме сьогодні чи завтра можемо говорити, що ґрунти дозволяють рухатися важкій техніці вперед. Особливо ґрунти Донбасу, вони є дуже специфічні, і я неодноразово був свідком того, коли ти паркуєш автомобіль десь на узбіччі дороги, він просто на твоїх очах сідає на дно через те, що ґрунт дуже в'язкий і готовий проковтнути фактично все. Тому наберемося терпіння, Залужний знає, коли треба почати наступати і е, де будуть удари, які принесуть нам перемогу.
Пане Володимире, вчора, перебуваючи у Гаазі, спілкуючись з прем'єрами Нідерландів та Бельгії, президент Зеленський сказав цікаву річ. Він каже, ми розуміємо, що не вступимо в НАТО під час війни, але хочемо отримати чіткий сигнал. Вся українська дипломатія, від Кулеби, починаючи з Стефанішиною, закінчуючи, кричить про те, що ми в липні у Вільнюсі повинні отримати конкретний результат, а не сигнал. І тут президент виходить з позицією, що ні, ну ми розуміємо, що ви нас не приймете. Я згадаю, знаєте, фразу з старого анекдоту. Чи не здається вам, що з таким настроєм Зеленський слона не продасть?
Ну, я вже вдячний
Все, інтернет закінчився цієї миті.
Так, ми розуміємо, та власне, що ситуація, коли ти не в комфортному десь середмісті великому з гарним інтернетом, отак трапляється. Друзі, хочу вам сказати, що зараз росіяни записують відосики, російські військові злочинці, і кажуть, що українці б'ють по центрах прийняття рішення, а у нас парад. Отак навіть вони не розуміють логіку свого <laughs> керівництва. Пане Володимире, вертайтеся до нас.
Прям таки на початку вашої відповіді ще зв'язок, тому, будь ласка.
Так, я тут, я з вами. Е, насправді, так, я вже радий тому, що ми відмовилися від дивакуватої формули миру чи особливої гарантії безпеки, які всіляко пропагували раніше, розповідаючи, що НАТО нам не надо, а давайте ми якусь особливу конструкцію створимо, яка би дала гарантії для майбутнього. І керівництво держави чітко розуміє, що без НАТО і Є С в нас, нам нічого доброго не світить. Побачимо, наскільки успішними будуть дипломати між буквою С і К, як ви казали, так? Але я сподіваюся, що там буде більше людей, і ми досягнемо того результату, який нам потрібен. Бо е, насправді єдиний е, прийнятний для нас вихід з цієї ситуації і подальший розвиток подій після перемоги – це членство в Європейському Союзі і НАТО якнайшвидше.
Ну і не можу не згадати, що в тій же Гаазі Зеленський побажав бачити самого Путіна. Які шанси на подібний розвиток ситуації? Тому що дуже часто я чую тезу про те, що Путін помре у своєму ліжку в дев'яносто із коктейлем у руці. Мовляв, жодна Гаага, жоден міжнародний трибунал його не дістане.
Я звернув увагу на жарт президента, що в Гаазі очікують іншого Володимира. Єдине, що, якщо можна, я поправлю, що насправді він Володимир Зеленський, а то Владимир Путін. <laughs> Тобто це не інший Владимир, це абсолютно різні люди, слава Богу. От, щодо долі самого Путіна, очевидно, його можуть видати в Гаагу тільки в єдиному випадку. Якщо Кремль буде знищено, якщо Росія розпадеться на різні держави, і то, ймовірніше, що в кращому, за кращим сценарієм просто видадуть його труп або десь його прикопають внаслідок тяжкої хвороби на коронавірус чи чогось там іншого. Росія не буде видавати Путіна, бо для Росії це означає судовий процес не над Путіним чи над Кремлем. Це означає судовий процес над самою Росією. Для нас дуже важливо, щоб кремлівські злочинці попали на лаву підсудних, бо фактично це метод виховання самої так званої е, псевдонації росіян.
Почули, пане Володимире, дякуємо. Боєць тероборони, міністр інфраструктури України з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки Володимир Омелян був з нами.
Дякую вам.